Привіт! Давай зробимо тренування. Прості вправи. Ноги спліт позиція. Штовхаєш таз назад, нахиляючись вперед, нога пряма. Штовхаючи таз вперед, задня нога пряма, а передня розгинається. Спина в нейтральному положенні. Давай подивимося, як це виконується збоку. Нахил вперед, пряма спина. Штовхаємо таз і не відриваємо стопи від підлоги. Роби цю вправу по десять повторів на кожну ногу. Рухаємося далі. Руки за голову. І ми робимо нахил вперед із прямою спиною, трохи згинаючи коліна і напружуючи задню поверхню стегон. Стопи паралельно одна одній. Рухаємося далі. Крок вперед і поворот корпусом, задіючи м'язи нашого пресу. Чергуй праву та ліву ногу і виконуй поворот у сторону ноги, яка рухається вперед. Роби по десять повторів на кожну ногу.